Незважаючи на ядерну гіперзвукову зброю Китаю, здатну випередити кулю і обійти сенсори систем протиракетної оборони, США беруть на озброєння потужні лазери для захисту свого флоту від атак дронів і гіперзвукових ракет. Одним із таких лазерів став Dragonfire. Ця величезна лазерна гармата здатна за лічені секунди пропалювати сталь завтовшки до нуля цілих семи десятих міліметра. І якщо вам здається цього мало, то нагадаємо, що ракетна обшивка часто має товщину лише нуль цілих чотири десятих – нуль цілих п'ять десятих міліметра. Головною перевагою лазера є те, що йому не потрібен час на наведення. Завдяки роботі складних алгоритмів штучного інтелекту установка розпізнає цілі моментально, швидше, ніж людське око зможе засікти небезпеку. Після розпізнавання пристрій наводиться на цілі, випалює її щільним лазерним променем. Єдине обмеження, яке впливає на силу Dragonfire, це дальність – лише дванадцять кілометрів. Проте цього більш ніж достатньо, щоб убезпечити авіаносець від будь-якої повітряної загрози і навіть від гіперзвукових ракет Китаю. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво, посилання в описі під відео.